От я тільки що знайшов таку знахідку від літачка. Помиється, буде якась маркировка. Так що знахідки є. Місце падіння. Тільки що попалась мені ось така цікава річ. Крутяк. Це виходить або з парашута, або, можливо, хлопці кажуть, що це з крісла може бути застібка від пояса. Але цікава знахідка. Так що, лайк. Бажаєте більше бачити знахідок, або хочете допомогти з виїздом, підтримуйте, донатьте на розвиток групи. І деякі цікаві знахідки навіть будуть розіграні в групі. Так що, прикольно. Шукаємо далі. Подивимося. Така манюнька. Дрібні детальки будемо збирати, тому що має бути ще цей шильдики, годинник пілота і жетон пілота шукати. Так що шукаємо. Така знахідка з надпису ді ар джі ем. Прикольно. Річ з номером ен ер п'ятдесят три нуль один шість ейч бі ю. Просто старатися більше об'єкти по звуку копати. От щось таке. Стопудово більше. дев'яносто чотири. А от це що я казав. Так. А, це вже щось більше. Класно. Лайк в квек. Продовжуємо далі.
А ні, це. Ух ти! Цікаво, цікаво. Конкретно видно. Конкретно видно, що це від літака.
Кришка ствольної коробки, стверджує.
Від М Г, від кулемета, та? То той, що з літака? Круто. О. Ага. Знайшли шильдик якийсь? А ну, можна давай.
Еле-еле його видно. Ось що, частинка тільки його. Ну тако воно все вкупі було.
Крутяк, вітаю, клас, можете протерти.
Ну я, я, я ж спеціаліст по шилдиках, ну. <laughs>
Пробуємо викопати і подивитися, що це. Стекло, скло. Скло, це якась їхня. По звуку. Нічого собі крута знахідка. Прикол. Прикол, прикол. Ну, така. З маркировкою попалася деталька. Від чого це? І від кислородного балону, так? Круто. Тому що вони на великі висоти, так?
Він коли на висоти літає, повітря ж нема. Він тому балон раз, кисень включив, подихав. Пісяв. Зашибись, все. Кайфанув.